Сорт гек є представником відносно нової плодової культури, що з'явилася в Україні з середини минулого століття, гібрида дикоростучої аличі і сливи китайської. Такий вид рослин називають аличею гібридною або сливою українською, але реєструють його під родовою назвою алича. У гібриді гек поєднуються врожайність і витривалість з хорошими смаковими якостями великих плодів. Історія виникнення аличі гібридної гек. Алича гек з'явилася на кримській дослідно-селекційній станції Всеросійського нді рослинництва ім. Н. І. Вавилова. Вчені г.В. Єрьомін і С. Н. Забродина схрестили зимостійку китайську сливу скороплідна, що має смачні і великі плоди, з аличею відмінниця. З 1991 року алича гек перебувала на державному сортовипробуванні. В 1995 була допущена до вирощування в Північно-Кавказькому і Нижньоволзькому регіонах. Опис і характеристика сорту гек: середнього розміру дерева з рівним стовбуром середньої товщини ростуть швидко, товсті пагони 3,0-3,5 см на початку росту мають вертикальний напрямок, далі воно змінюється на горизонтальне. Крона не дуже густа, плоско-округлої форми, обростають гілочки, букетні короткі, живуть недовго, від 1 до 3 років, квіткових бруньок на втечу велика кількість, в кожній з них формується по дві квітки, цвітуть дерева рано на початку квітня. Розмноження шляхом живцювання як зелених, так і здерев'янілих пагонів дає хороші результати, плодоносять кореневласні рослини так само, як і щеплені на сіянці аличі. Сорт великоплідний, середня маса аличі 28-31 г, може досягати 45 г. Деяким садівникам вдається виростити плоди вагою до 75 г, форма яйцеподібна, трохи розширена до основи, є невелика асиметрія, черевний шов рівний, добре помітний, шкірочка жовта з рожевим рум'янцем, що займає до чверті поверхні плоду, під нею є невелика кількість жовтих точок. Восковий наліт не дуже густий. Тонкі плодоніжки мають довжину близько 1-2 см, перезрілі плоди міцно тримаються на гілках, але набувають крохмалисту структуру. Транспортабельність хороша. Середнеплотна м'якоть сухувата, має дрібнозернисту хрящувату структуру. Зріз на повітрі майже не темніє, шкірочка не дуже товста, щільна і еластична, від м'якоті майже не відділяється, кісточка середня, до 4, від маси плоду погано відокремлювана. За відгуками у досягли повної зрілості плодів відділяється значно краще, смак хороший, кисло-солодкий. Дегустатори оцінили його на 4,2 бала, цукрів міститься 8,3, кислот 2,4. Напрямок використання універсальне, аличу вживають в свіжому вигляді і консервують. Перероблена продукція отримала наступні оцінки: сік з м'якоттю 4,5 бала, компот 4,4 бала, варення 4-5 бала. Гек відноситься до середньопізніх сортів, у другій половині липня можна починати збирати плоди, період дозрівання розтягнутий на 1-1-5 місяці. Рослини скороплідні, на третій рік починається плодоношення, продуктивність висока, дерева дають урожай щорічно. У характеристиках сорту не названі конкретні показники врожайності, здатність до самозапилення відсутня. В описі всеросійського НДІ селекції плодових культур в ній вказана висока зимостійкість, в держреєстрі середня витривалість до посухи на середньому рівні, рослини мають імунітет до захворювань. Алича гек добре пристосовується до різних кліматичних умов, сорт має безліч переваг, скороплідність, рясна врожайність, великі товарні плоди, хороший смак аличі, високоякісна консервована продукція, зимостійкість, стійкість до хвороб, хороша адаптивність до різних умов зростання. Недоліки у гека також є, але їх значно менше. Погана віддаляємость кісточки, самобезплодність, середній ступінь стійкості до посухи. Відео. Огляд дерева аличі гек з урожаєм, запилення сорту. Безплідний сорт гек для повноцінного плодоношення потребує запилювачів. Перехресне запилення між аличею і сливою домашньої неможливо, ці рослини мають різний хромосомний набір. Алича гібридна відноситься до групи диплоїдних слив, що мають спрощений склад хромосом 2, 1, 6. В порівнянні зі сливою домашньою 6, 4, 8. Як джерела пилку для аличі гібридної підійдуть представники цього ж виду або слива китайська, яка також є диплоїдної. Кращими запилювачами для гека вважаються сорти сливи української мандрівниця і знайдена. Для цієї мети також підійде інша алича гібридна з аналогічними термінами цвітіння або китайська слива. Особливості вирощування сливи української гек. Догляд за невибагливою аличею нескладний. Якщо врахувати деякі особливості агротехніки, урожай буде рясним, а плоди великими і товарними. Посадка у теплих регіонах алича при осінній посадці приживається краще, ніж при весняній. У кліматі з морозними зимами буде надійніше посадити дерево навесні. Схема посадки 3-4. Слива російська невибаглива і невимоглива до ґрунтів культура, але буде краще розвиватися і плодоносити в сприятливому місці. Ідеальні умови зростання наступні. Схили від південно-західного до північно-західного напрямку з хорошим освітленням, родюча слабокисла ґрунт легкої структури, розташування ґрунтових вод не вище 1,5-2 метрів. Аличу гек також можна вирощувати в менш сприятливих місцях.
але із застосуванням відповідних агроприйомів у місцевості з природним зниженням для запобігання подопревання кореневої шийки аличу гібридну розміщують на горку висотою 60-70 см і стежать, щоб коренева шийка залишалася над рівнем ґрунту. При відсутності можливості хорошого поливу або в посушливих місцях аличу краще посадити звичайним способом. Посадка на горбок дає хороший результат при достатньому зволоженні рослин. В іншому технологія посадки не має особливостей щодо сливи домашньої. Догляд за рослинами. Алича гек середнеустойчива до посухи, тому поливами нехтувати не варто. При нестачі вологи плоди будуть дрібніти, молоді дерева поливають 5-6 разів за сезон, води витрачають з розрахунку 15-20 літрів на кожен рік життя дерева. Графік поливів дорослих рослин при недостатній кількості опадів наступний: після цвітіння, після припинення росту пагонів, в момент придбання плодами властивої сорту забарвлення, вологозарядний полив восени, підгодовують гек так само, як і будь-яку іншу аличу. Навесні рослинам потрібен азот, влітку калій і фосфор, а також позитивно впливають на врожайність позакореневе підживлення, їх проводять двічі. В травні застосовують розчин, що містить мікроелементи, в червні той же склад доповнюють фосфорними і калійними добривами. При обрізанні аличі гек потрібно пам'ятати, що рослини мають здатність до інтенсивного росту пагонів, тому звертають увагу на регулярне проріджування однорічних гілочок і своєчасне укорочення більш потужних гілок. Сильна обрізка занедбаного дерева може спровокувати ще більш інтенсивний ріст пагонів і привести до більшого загущення. При формуванні крони краще віддати перевагу чашоподібної формуванні, намагаючись обмежувати висоту дерева в межах 2-5-3 метрів. Для цього залишають один ярус 3-4 скелетних гілок, спрямованих в різні боки, а провідник відразу ж вирізають. При такому формуванні буде добре висвітлюватися і вентилюватися внутрішня частина крони, а також полегшується догляд за деревом і збір врожаю. Незважаючи на хороший імунітет рослин до хвороб, від стандартних санітарних робіт відмовлятися не варто, тим більше, що вони ефективні і від нападу шкідників, про стійкість до яких в джерелах не згадується. Захисні обробки фунгіцидами та інсектицидами восени і ранньою весною також не будуть зайвими, вони допоможуть уникнути можливих проблем, пов'язаних з хворобами і шкідниками. За відгуками практикуючих садівників, при рясному врожаї щільне розташування плодів на гілках може провокувати виникнення плодової гнилі, тому при великій кількості зав'язі рекомендується її нормувати. Після випадання першого снігу і до його повного танення потрібно стежити, щоб штамб в районі кореневої шийки не був закритий мокрим снігом. Навесні потрібно відвести талі води від стовбура по спеціально викопаним канавках.
Відео, як правильно обрізати аличу. Відгуки садівників про сорт аличі гек. Гек погоджується з усім написаним у попередньому дописі, крім одного, що не уражається хворобами. Маємо цей прекрасний сорт на своїй ділянці вже 9 років, купили сад з посадженими деревами, яким на той момент було вже по 20 років. Урожайність дуже висока, але через загущеності плоди постійно дивувалися сірою гниллю, особливо в сиру погоду. Ось уже кілька років після посиленої обрізки, а значить і омолодження, гек радує нас смачними і дуже великими плодами. За рахунок розрідженої крони дерева, плоди майже не уражаються сірою гниллю. Цьому сприяють хімобробки ранньою весною, як і всі дерева і кущі, після цвітіння і обов'язково після збору врожаю. Всі старі дерева вже вирубали, а з геком розлучатися не хочемо. Хоч і росте майже в городі, імо і наїстися не можемо, і ніякої сливи не треба. А ще ми робимо з аличі вино, освітлюємо желатином, по виду і за смаком. Точно біле шампанське, прозоре і ароматне, Ірина 59, Ростов-на-Дону, Хорюм. Віноврат інфошофтреат 11217 Регек цитата. Повідомлення від Делоне Ірина, а як з відділенням кісточки? Не можу сказати, що відділяється добре, все залежить від ступеня зрілості на момент знімання, але велика частина відділяється непогано, серединка суха, якби цукриста, адже в жовтих плодах і фруктах сухих речовин більше. Стіть, я думаю, не пошкодуєте. Головне – хороша обрізка і обробка від плодової гнилі. Ірина 59, Ростов-на-Дону, Хорюм Віноград Інфошофтреат 11217. Нашому геку десь років 5. У 2012 вимерз по рівень снігу було до 35 морозу. У минулому році було кілька плодів, ймовірно, постраждала від поворотних заморозків в травні. Два кубанських комети на тій же ділянці мали мізерний урожай. Подивимося, як буде в цьому році. Хочеться розкуштувати плоди. Стерліт з Київ. Хорюм Віноград Інфошофтреат 11217. Гек у нас лідер по врожайності, смак хороший, на ринку беруть дуже добре, а компоти так взагалі, вище всіх похвал. Кісточка дійсно не відділяється повністю, але це мало не єдиний мінус цього сорту, у всьому іншому вище всіх похвал. Люс, Київська область. Хорюм Віноград Інфошофтреат 11217. Привіт, перший урожай гека за смаком дуже розчарував. Плоди були дуже водянисті, без солодощі і кислоти. Другий урожай порадував, таке було відчуття до смаку, що зовсім інший сорт. Цього року буде третій урожай. Цвів дуже рясно, який буде смак, подивимося. Круглик Київ.
Хорюм, Віноград інфошофтреат 11217, ось така у нас встигла алича гек. Сортом дуже задоволені, урожайна, дуже смачна, соковита, достигла вже з тиждень тому, коли перезріває, не обсипається, але стає крохмалистою і підходить на варення, кісточка краще відходить. На ринку, коли спробують, беруть дуже добре, навіть не вірять, що алича може бути такою смачною. З п'ятирічного дерева зібрали вже близько 5 відер. Люс, Київська область. Форюм Віноград інфошофтреат 11217. Привіт, у мене на ділянці десь 70 шталичі гек. Урожай в кожен рік. Ріжемо чашею в три скелета, як персик, гілочки укорочуємо більше половини. Дуже велика сливка виходить до 75 г. І солодкість набирає від сонця. Саду 18 років, Роман 170519, Молдова. Хорюм Віноград інфошофтреат 11217 ПАГ 3. Гек не дуже сподобався, великий, симпатичний, не сиплеться, але м'якоть сухувата, досі витримував на дереві, але плоди так і не набрали соковитості. Люблю, щоб по вусах текло. Олександр, Нижегородська область. Хорюм Пригозрює Топіц 430, старт 1020. Гек у мене щеплений на комету, на урожай не скаржуся, а ось на гека так, смак не мій. Олена П. Садіба Цом Йо Форюм Шофтреат 881660. Невибаглива і витривала алича гек пластичний сорт, він може рости і плодоносити з мінімальним доглядом, але якщо приділити йому більше уваги і виконати всі рекомендації по вирощуванню, дерева будуть просто усипані яскраво жовтими великими товарними плодами. Деяким любителям соковитої та не м'якоті не подобається сухувата консистенція плодів, але така у сорту особливість, багатьох споживачів вона ані трохи не бентежить.